Хочеш співати до 100 років? Слухай мене. Багато хто вважає, що наш голос залишиться незмінним назавжди. Але це не так. Якщо ти бажаєш, щоб твій голос у 60 років звучав як у 25, тоді ти повинен дотримуватись цих правил. Перед уроком не слід вживати в їжу шоколад, горіхи, насіння та газовані напої. Будьте дуже обережні із гарячою, гострою та перченою їжею. Дівчата, моя порада: дотримуйтесь режиму голосового спокою перші 3 дні менструального циклу, тобто не навантажуйте свій голосовий апарат. Уникайте перенавантажень голосового апарату. Якщо на роботі ви багато розмовляєте, то давайте своїм голосовим зв'язкам відпочинок. Своїм учням після уроку я рекомендую 10-15 хвилин дотримуватись режиму тиші, тобто помовчати. Дотримуйся цих правил, і я впевнена, твій голос прослужить тобі дуже довго. Ну і, звичайно, виконуйте вдома вправи для дихання, які підібрав для вас ваш викладач.